Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Новий природ один вафлі. Перший сезон. Це вже сьоме, це вже печера. Ми знаходимо желези. А, це не, це не те. О. О, один знайшов. Ой, гроза. Ой, я, я боюсь. А там хто це? О, він загиб. Ну все, можна вже завершити. З вами був Момент Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження сліду, це буде восьма серія, це буде желізо. Ми, ми вже знаходили. З вами побачимо з другого вересні. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!